Ну, а власне, далі більше будемо аналізувати про заяви керівника апарату генсека НАТО. Нагадаємо, що він допустив, що Україна може стати членом Альянсу в обмін на відмову від частини своєї території. От, власне, про що говорять ці заяви та як Україна має їх інтерпретувати, про це запитаємо у політолога. Андрій Городницький доєднується до нашого етеру. Вітаємо, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава.
Отже, щодо заяви керівника апарату генсека НАТО Стіана Єнсена, він каже про те, що Україна навіть може відмовитися від окупованих територій і таким чином розглядати, власне, можливість вступу країни до Північно-Атлантичного альянсу. Ми вже бачимо реакцію представників української влади, і, зокрема, секретар РНБО Олексій Данілов заявив про те, що це дивний вкид, про те, що Україна може поступитися своєю територією заради вступу до Північно-Атлантичного альянсу. То як ми можемо розглядати, власне, ці заяви? На ваш погляд, це дивний вкид, чи, можливо, історія із труднощами перекладу, які ми вже неодноразово бачили, чи, можливо, так працює російське ІПСО?
Ні, насправді тут немає нічого дивного, і це не ІПСО. Тут варто зауважити, що від кого прозвучала така інформація. Насправді за весь цей час, маю на увазі під час повномасштабного бойового вторгнення, війни між Україною і Росією, ми побачили декілька таких так званих інформаційних атак щодо того, що ми маємо віддати наші території, а замість цього ми можемо отримати якісь привілегії. От. І зазвичай це звучало не від офіційних лиць. Наприклад, про це говорив Девід Кісінджер, про те, що ми можемо поділитися своїми територіями і отримати замість це також там місце в НАТО, там ЄС і так далі. Тепер про це говорить, ну, скажімо так, майже офіційна особа. Чому майже? Тому що це керівник апарату. А керівник апарату – це схожа посада на, наприклад, пана Єрмака. Він також є керівником апарату. В принципі, його задача перекладати папірці, організовувати зустрічі і нічого більше. Тобто, взагалі, по факту, він не має нести ніякого впливу. Якщо він заявив таку дуже вагому річ, і, скажімо так, неконституційну щодо України, незаконну щодо України, і, скажімо так, навіть трішки аморально, значить, через нього просто хочуть донести якусь інформацію, а самі бояться це сказати. Тому що під час офіційних зустрічей між нашими там делегатами, звичайно, така інформація не звучить, тому що вони знають, яка буде відповідь з нашої сторони. А ось, наприклад, там Столтенберг ніколи в житті би такого також не заявив. Вони реально бояться це сказати в офіційній площині. От вони помаленьку, як кажуть, промацують підґрунтя для того, щоб зрозуміти, чи дійсно Україна готова, чи не готова для того, щоб поступитися своїми територіями і, ну, взяти формально в НАТО. Щодо цієї самої пропозиції, ну, давайте будемо відверті, що вона мені трішки абсурдна.
Тому що, по-перше, якщо ми готові поступитися своїми територіями, нам як мінімум потрібно буде підписати офіційний договір, демаркувати територію, тобто провести кордони, де вона зараз знаходиться. Там, наскільки я розумію, росіяни хочуть ці території, на яких зараз знаходяться, тобто ми маємо по Херсонській, Запорізькій області, Донецькій, Луганській, провести по Харківській області, провести кордон, офіційно поставити стовпчики, поставити прикордонні, внести в наше законодавство нову територію. Мені цікаво подивитися на того політика, хто вийде і скаже українському народу, що я готовий підписати це і я це підпишу. Я би хотів подивитися на нього, і я впевнений на 300%, що цього не відбудеться, перш за все, бо ніхто не захоче брати на себе таку відповідальність. Плюс ми прекрасно розуміємо, що демаркувати територію з Російською Федерацією – це плювати собі в обличчя. Тому що така ж територія, плюс-мінус, скажімо так, демаркована, наприклад, в Абхазії, між Грузією і Абхазією. І ці славнозвісні воїни кожного вечора ходять і ті стовпчики переставляють ближче до території Грузії і забирають. Тобто ми це все прекрасно бачили. І тобто покладатися на якусь законність і логіку дій між Росією і іншими країнами неможливо. Тому в будь-якому випадку, а якщо ми після цього автоматично, грубо кажучи, вступаємо до НАТО, відповідно, тут мають бути якісь територіальні претензії, оскільки наші не зможуть підписати такий договір, а формально, скажімо так, просто віддадуть, то відповідно має автоматично вступити зразу стаття 5 НАТО. Тобто має автоматично початися війна між НАТО і Російською Федерацією. Ну, тобто, для мене взагалі це такі абстракція, і ці слова, це я ще раз кажу, це просто для того, щоб подивитися, чи дійсно Україна готова йти хоч на якісь перемовини, чи дійсно Україна готова завершити цю війну і так далі. Тому що вони не бачать на карті, як то кажуть, великих захоплень території, скажімо так, не захоплень, а відбиття українських територій українськими військами. І вони готові вже кажуть, давайте ми вже будемо завершувати, давайте, тому що все-таки для них, знаєте, як для європейців, які живуть в Ніцці з вином і сиром, їм трішки важко усвідомлювати, що десь там вмирають люди. Їм не важко усвідомлювати, що це українські люди, вони вмирають і виборють свою територію. А морально їм треба завершити це, тому що їх щось там ріже, розумієте? Ну і плюс, звичайно, на них тиснуть світове співтовариство, тому що їм постійно треба давати якісь і фінанси, і зброю, і, відповідно, на них тисне також Російська Федерація, тому що Росія постійно звертається через своїх дипломатів. Плюс вони стараються підкупити по максимуму більше депутатів, офіційних лиць, для того, щоб здійснити свої жахливі ганебні дії на території України. От. Але це можливо здійснити певним чином. Тому також не треба ще й забувати ще одну причину, що Росія також хоче завершення цієї війни. Тому що Путіна вибори, скоро там навесні вибори. Я не хочу говорити про те, що для нього критично є якесь там призупинення або замороження військових дій, і для того, щоб там Навесні наступного року перемогти. Насправді це не має ніякого значення, він в будь-якому випадку переможе, навіть якщо в нього буде саме ганебне становище, хіба що якщо його там просто не винесуть його поплічники або там він випадково не помре. От, а так при будь-яких обставинах він виграє ці вибори, навіть якщо вони почнуть масово програвати території України, які вони захопили. От, але можна сказати відверто, що Путіну також важливо призупинити цю війну, тому що вона знекровлює Російську Федерацію. Ми бачимо, яка ситуація в економіці, навіть не звертаючи увагу на те, що тимчасово вони стараються підтримувати свою економіку на якомусь рівні завдяки там продажі нафти, газу, яка ще залишилася, тому що падіння воно дуже велике. Падіння нафти там буквально там в 2,5 рази, падіння газу в 2,5 рази, там трубопроводного газу взагалі впало до 25 мільярдів кубометрів газу, тобто зі 160, тобто це космічне падіння. Їм треба кудись продавати. Плюс в нього там, ми ж пам'ятаємо останні заяви там Таджикистану, наприклад, які не хочуть взагалі співпрацювати з Російською Федерацією, а ми будемо продавати через свою трубу зі своїми друзями, там ще дві країни, в Китай, без вас, Російська Федерація, так звана. Тому ми розуміємо, що Російська Федерація зараз на такому грані, що, ну, особисто, наприклад, на території Росії, в принципі, економіка досить таки слабка вже, тому що самі економісти Росії говорять про те, що, ну, скоріш за все, ще в цьому році ми ще зможемо протриматися економічно, а далі вже будуть питання, чи ми отримуємо крах, чи ми отримуємо дуже сильне пониження рівня життя, хоча б, як то кажуть, в глубинці куди вже більше, але все одно там великі-великі проблеми. І тому їм потрібно вирішувати питання з війною. Тому їм потрібно принаймні її заморозити, як мінімум отримати побільше зброї, просто її виробити, виробити танки, виробити БТРи, виробити снаряди, виробити все це інше, зробити запаси. Вони вже розуміють, яка інтенсивність бою для того, щоб в майбутньому підготуватися через рік, через два, там, підготуватися і провести вже зовсім іншу атаку на Україну. Їм треба змобілізувати населення, навчити його, навчити цю армію і показати, от ми вже будемо атакувати ось так. Отримати дрони і так далі, це масово. Тому що зараз вони працюють на виснаження. Їм не вистачає цього озброєння, їм не вистачає, вони працюють на виснаження максимально своєї армії. І для того їм потрібно, звичайно, перепочити. Для того і звучать в ефірі всі ці завершення війни, давайте вже призупиняти, давайте це. Ми ж прекрасно розуміємо, що якщо ми завтра демаркуємо Україну, розділимо, то війна не завершиться. Ми всі прекрасно це знаємо. Війна продовжиться, але просто через певний період. Через, ще раз кажу, через рік, через два, через три, через п'ять. Тобто ми все одно будемо воювати за ці території. Або вже за території інші. Вже під Києвом, вже будемо воювати під Тернополем і так далі. Тому що вони ж так просто не зупиняться, доки ми існуємо.
Ну, власне, зрозуміло, що війна виснажлива і для економіки Росії, і України, і наших партнерів, які, власне, нас підтримують і виділяють на це кошти. Але чи можемо ми розглядати ці заяви ще й як тиск на Україну? Тому що на саміті у Вільнюсі ми чуємо про те, що допоки в Україні бойові дії, про вступ в альянс навіть не думайте, власне. А коли, власне, можливо, замороження конфлікту або, власне, ви відмовитеся від частини своїх територій, будь ласка, власне, вступ до альянсу відкритий. Чи це про тиск?
Ну, я сумніваюся, що це взагалі будь-який тиск, чи це, наприклад, шантаж України, тому що я сумніваюся, що Україна їм супер-супер потрібна в НАТО. Якби вона була потрібна їм в НАТО, вони давним-давно Україну б вже прийняли. От. Це просто дійсно, я ж кажу, є от декілька причин, які я вже назвав, і вони в основному якраз в тому, щоб дійсно перевірити, чи Україна готова йти на будь-які мирні перемовини. Бо тому що світ помаленьку чекає, їм вже не потрібна ця війна, їм потрібно перепочити, їм потрібно організовуватися і так далі. Я розумію, що проблеми всіх є і в Китаї, і в Росії, і в Індії, і в Європі, і в США, і так далі. Ну, в США, скажімо так, все добре. І майже єдина країна, в кого все добре під час цієї ситуації, це в США. І то, якщо взяти всі обставини, то для того, щоб перемогти, скажімо так, в майбутніх виборах Байдена, потрібно дійсно, щоб перемогла Україна. Якщо ми зараз демаркуємо половину України, то навряд чи ну, демократична партія отримає якісь привілегії на наступних виборах. Я в цьому сумніваюся. Ну і плюс ми також не треба забувати про деякі проблеми і в економіці в США, там теж є свої питання, от, але про це зовсім інша і набагато глибша тема. Тому я ще раз кажу, я сумніваюся, що це якийсь тиск щодо України, ну, але, в принципі, це таке просто вивідування підґрунтя, чи можна нам вже почати якісь перемовини, чи давайте вже помаленьку, принаймні, скажімо так, почати вже якийсь Мінськ 2, Мінськ 5, там, Мінськ 6, давайте, можливо, може не Мінськ, може якийсь інший там, помаленьку вже почати якісь перемовні процеси, навіть не на президентському рівні, а на якомусь іншому. Тому що ми пам'ятаємо, що ж має бути на G20, має приїхати не Україна, а має приїхати хто? Путін. От, і це така, знову ж таки, взаємодія. На минулому G20 Україна виступала, де було Путіна, а зараз має бути зовсім інше. І це вже питання, а чому так відбувається? Чому в Джидді ми так зустрічаємося без Путіна, а там зустрічаємося з Путіном? Ну, є інформація про те, що мають домовлятися з Путіном якраз про ті всі перемовини. Тобто вони мають схиляти його максимально, всі країни натиснути на нього і сказати так. Ну, з іншої сторони, я дуже сумніваюся, що Путін поїде на хоч якийсь саміт. Ну, про що ми говорите? Я сумніваюся, що поїде Байден, коли буде сидіти Путін біля нього, назвавши його злочинцем, там, терористом, вбивцею і так далі. Чи всі інші країни, які так далі, ну, адекватні, я маю на увазі. Тому це така трішки абсурдна ситуація, ну, але, скоріше за все, що вони намагаються організувати такі зустрічі між Україною і Росією для того, щоб почати якісь перемовини. Вони абсурдні, вони не сильно зрозумілі, але, ну, на жаль, бачимо, що бачимо.
Якщо говорити про політика, ви сказали, що зараз політика у нас немає такого, який би прийняв рішення про відмову від українських територій, тому що, власне, це не підтримує українське суспільство, яке зараз бореться за кожен сантиметр нашої України. Якщо говорити про Крим, до прикладу, так, уявимо, що це деокупація Донеччини, Луганщини і Півдня, але залишається питання Криму. Чи є у нас політик, який готовий відмовитися від Криму в обмін на вступ до Альянсу?
Давайте так, я б сказав, в здоровому розумі немає, тому що він прекрасно розуміє, що його політичній кар'єрі прийде кінець, з одної сторони. З іншої сторони, в нас є також багато таких так званих проросійських політиків, які досі існують в нашому просторі, живуть, прекрасно себе почувають, отримують депутатську зарплату, а то й іншу зарплату, отримують бізнеса великі і так далі. Тому, в принципі, звичайно, ми можемо розуміти, що, на жаль, з нашої України ще не пропав політичний вплив Російської Федерації. Так, у нас є неадекватні люди, які рвуться, наприклад, в політичну владу, наприклад, той самий Арестович, який мріє стати там великим політиком проросійської сили. От, таких неадекватів взагалі не потрібно нікуди пускати. Але, на жаль, вони є і існують. Знову ж таки, ще раз кажу, у нас є фракції цілі в Верховній Раді, проросійські, які тиснули руку Путіну, кланялися йому і боролися за Росію безліч років, там 20 років боролися, і вони цього не приховують. Тому, в принципі, звичайно, є такі персонажі, які готові віддати не тільки Крим, а віддати всю територію України і сидіти собі щасливо разом з Путіном і так далі. Тому тут немає ніякого, скажімо так, ми не будемо приховувати цю інформацію, не розказувати, що ні, звичайно, вони будуть переживати, Україна буде боротися проти того. Так, Україна буде боротися, і українці будуть боротися проти того, щоб Крим знову ж таки залишився там з Російською Федерацією. Але знову ж таки є певні дослідження, які говорять про те, що частина українців готові віддати цей Крим, готові віддати, я б сказав, навіть і території Донбасу, і залишитися, скажімо так, при своєму, тому що, ну, давайте будемо відверті вже, там 9 років там живуть люди, які звідти не поїхали, які звідти залишилися, які прийняли цей так званий руський мір, от, росіянський, і вони ж комфортно себе там почувають. Зараз повернути їх назад, інтегрувати в суспільство буде дуже складно. І тому дуже багато людей не сильно розуміють, як це робити. Ми якось прожили без них ці 9 років, в принципі, можемо і зараз продовжувати. Але знову ж таки, ми віддаємо територію, свою територію, законну територію. І тут треба зрозуміти, що якщо ти поступишся Російській Федерації раз, вона прийде за іншими територіями, наступний, наступний, наступний. Вона не зупиниться. Це кровожерливий ворог. І тут треба зрозуміти, що якщо ми не відіб'ємо зараз цю територію, потім ми отримаємо ще більшу війну і ще більше втрати території.
Якщо чисто теоретично, власне, Україна може розглядати будь-які умови і, власне, щодо своїх територій, чи можемо ми розраховувати на такий захист НАТО, який, власне, би дорівнював таким пожертвам?
Захист НАТО, ну, захист НАТО, що розумієте, тобто ми, і ще раз кажу, ми гіпотетично отримуємо так званий зонтик НАТО. Тобто гіпотетично, що ми можемо відчувати себе в безпеці там протягом наступних, не знаю, там 10, 20, 30, 40 років, і доки буде існувати НАТО. І це гіпотетично, тому що є багато обставин, є багато прорахунків про те, що, наприклад, ми отримуємо зараз, скажімо так, захист НАТО, який гіпотетичний, через який на нас ніхто не нападає. Добре, все, закріпилося. А давайте гіпотетично подумаємо, що може бути далі. Російська Федерація розвивається, Російська Федерація відкриває ринки, з неї знімає санкції, вона починає продовжувати накопичувати фінанси, дуже великі фінанси. Ми пам'ятаємо, що вони отримали кожного дня там більше мільярда доларів. Окей, продовжують. Китай. Китай досить таки непогано і досить таки р'яно, враховуючи всі обставини економічні і, скажімо так, помаленьку так де-факто санкційні на неї, починає розуміти, що йому потрібно проводити якісь агресії щодо Тайваня. Окей, починається інша війна. І тут вже зовсім іншого масштабу. Скажімо так, не масштабу, а зовсім іншого напрямку. Тому що масштаби можуть бути навіть менші, ніж в Україні. Тому що ми розуміємо, що там острів, там треба проводити інші бойові дії. Але це міняє ситуацію, навіть якщо гіпотетично після цього Китай з Росією захоплять Тайвань, що гіпотетично, знову ж таки, можливо, вони отримають величезні преференції наступні років 5. І знову ж таки, тобто дві країни з диктаторськими режимами перемогли. Далі що їх чекає? Як ви думаєте? Елементарно, вони нарощують свої сили, потужності і продовжують атакувати вже те, що потрібно Росії. Росії, Китаю і так далі. Продовжують атакувати Україну. І НАТО для них цікавити велико не буде. Чи там буде НАТО, чи там буде ще хтось. Повірте мені, вони вже будуть продовжувати свої бойові дії максимально, вже наростивши свої потужності настільки, що тут вже буде складно з ними працювати. Я розумію, що ми країна суперсильна, суперпотужна, з героїчними людьми, от що ми доказуємо кожен день і доказували протягом там останніх там тисячі років, от, доки ми існуємо як країна. Але все-таки це буде дуже складно побороти, розумієте? І це буде величезна, дійсно, вже третя світова війна, повномасштабна. Тобто, поки Гітлер ще, скажімо так, слабкий, його потрібно вбити. Тобто Путін, Гітлер зараз, ну, ми розуміємо, це так само, як там 36-39 роки Іспанія, поки це є можливість Гітлера слабкого подавити, треба робити це зараз. Бо потім прийде 38-39 рік, і тоді вже почнеться дуже-дуже-дуже сильні проблеми не тільки в Україні, а почнеться вся проблема в Європі. І тоді вже там мільйони жертв, вже є в Франції, Німеччині і так далі, і тому подібне. І вони вже будуть і в Великобританії, і так далі. Тобто ми повернемося до цього. Історія циклічна, ми повернемося до цієї трагедії.
Якщо Європа цього і світ не зрозуміє, то ми будемо отримувати такі величезні проблеми. Тому зараз треба це все бороти, зараз, не потім. А дійсно ситуації гіпотетично такі можливі. І ці сценарії прописані, і ці сценарії працюють. І Росія хоче цього. Тому що вона розуміє, якщо вона зараз не перемагає в цій війні, ну, в неї будуть проблеми, дуже потужні проблеми. В неї, в Китаї, в Індії і так далі будуть проблеми. А поки що ми бачимо, що варіант такий, щоб цю війну заморозити, ну, на жаль, досить таки високий, на жаль. І Європа цьому киває і каже, давайте заморожувати. Таке відчуття, що вони не відчувають і не знають історії, що не можна цього робити, не можна. Тому що проблеми будуть не в Україні. Вони знаєте, ну, політики 40-х років, вони зробили свій вибір, жорсткий вибір. Вони знищили повністю нацистську Німеччину, розділили її на дві частини для того, щоб вона не відновилася в майбутньому, повністю денацифікували, і так далі, забрали всю зброю і все інше. Тут питання в іншому, тут питання, що принаймні перемогти на українській території. І вони вважають, що так, це інша війна. Ну, це десь війна, знову ж таки, десь там, в Україні. Ну, ми ж допомагаємо. От, ми переможемо Росію. То Росія слабка, ми вже бачимо, там, що Росія слабка, що вона зробить там? Вона нам нічого нового не запропонує. У нас зброя, у нас там літаки, у нас там танки. Нам вона нічого такого поганого не зробить. А Китай взагалі десь там, десь дуже далеко. Куди, де Китай, де ми, куди, ви що? Тим більше ми з Китаєм дружимо. Де до нас Китай приїжджає, ми підписуємо економічні договори на мільярди доларів, ми продаємо їм порти, там, і так далі, тому подібне. Тобто ми дуже класно взаємодіємо. Навіщо нам якась війна? Ви про що? Ми ж порозумнішали. А насправді ні, ніхто не порозумнішав. Насправді все відбувається так, як і відбувалося раніше. Насправді така, скажімо так, ганебна ситуація в тому, що страждають зараз не вони, а страждаємо ми. Тому що Другу світову війну знищили всю Україну, спалили. Сьогодні цю Україну палять через те, що просто не можуть політики, як то кажуть, елементарно визначити, хто є ворог для них. А ми вже зрозуміли, ворог Путін, знищить його, є Російська Федерація, знищить її, роздробіть її, там, поділіть, ну, зробіть їй демілітаризацію, заберіть на ядерну зброю, і все буде спокійно, все буде чудово. Повірте мені, ні. Бачите, відбувається трішки інше. Історія, на жаль, нікому нічого не вчить. Але ми плакатися не звикли, нам треба робити свою роботу максимально жорстко і вбивати нашого ворога. Тому ми в будь-якому випадку не будемо розводити ці всі полеміки щодо там, що гіпотетично може десь там відбутися. Це вже мають розбиратися політики і історики. Зараз наша задача воювати дуже жорстко і вбивати ворога. Що ми, і слава Богу, робимо. Важко, з втратами, але робимо.
Дякуємо, пане Андрію, що доєднались до нашого етеру. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку. Ну а ми закликаємо вас підтримувати українську армію, адже зараз дійсно в їхніх руках доля, власне, майбутнє нашої країни. Тому закликаємо доєднуватися до підтримки фінансово або ж, власне, допомагайте у волонтерських центрах власними руками. Максимально робіть від себе залежне, аби наблизити перемогу.